Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на нашому розважанні. І запрошую цей вечір, щоб ми, розкривши своє серце, дозволили Богові промовити до нас правду. Правду про те, хто я є, правду про те, що я сьогодні зробив, правду про те, яка я є людиною сьогодні був. Тому що тільки правда визволить, тільки правда дає спасіння і правда дає заспокоєння. Тож, розпочинаємо нашу вечірню молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стих із книги пророка Ісаї. Душа моя вночі тебе прагне, мій дух шукає тебе ревно, бо коли присуди твої сходять на землю, мешканці світу справедливості вчаться. Війна ставить багато запитань. Війна розкриває в людях, а радше спонукає до людей до пошуків, пошуків відповідей. Чому, за що, навіщо, де справедливість? Всі ці речі виникають в людині, коли вона є на війні, коли вона живе в прифронтовій зоні, коли постійно чути вибухи. Всі ці питання в людині виникають. Але чи людина шукає відповіді? Чи людина дійсно прагне щось пізнати в цей момент? Знаєте, я на днях стикнувся із черговим, знаєте, звинувачуванням Бога. Я дуже люблю і поважаю цю особу. Для мене це дійсно такий, знаєте, людина, з якою можна мати справу мені як священникові, я би так сказав.
Але фраза, яку він мені сказав, а навіщо вірити в Бога? І як вірити в Бога, коли є така річ, війна, несправедливість? Знаєте, в той момент хотілося йому привести 1001 доказ. Але я розумів, що це питання було поставлено не як питання, щоб знайти відповідь, почути відповідь. Це було радше поставлення питання як констатація факту, що Бог мені не потрібний. Як констатація факту, що я сам краще знаю, і мені байдуже до всього, до всіх цих красивих слів, молитов, я знаю, як жити. Можливо, це була тільки моя інтерпретація його інтонації, тону, але я поважаю цю думку. І те, що я хочу сьогодні сказати, те, що для мене цей сьогоднішній стих дає і відкриває, це чи ми, ставлячи питання, де справедливість, де Бог, чому так все стається? Чи ми ставимо ці питання з бажанням отримати відповідь? Чи ми дійсно хочемо чути правду? Чи ми дійсно хочемо чути істину? І якщо так, чи ми готові до цього? Якщо людина не хоче це, якщо людина не хоче чути правди, то хай і не ставить цих запитань. Якщо ти не хочеш чути і бачити те, що відбувається, і розуміти, через що це відбувається, не шукай відповіді. Якщо ми не готові чути Бога і те, що Він нам говорить, то не говорімо нічого про Бога взагалі. Душа прагне і шукає справедливості. Душа і прагне і шукає Бога. І ми маємо не подавляти в собі цього бажання знайти Бога. Ми маємо не боятися і не соромитись цього робити. Бо бачите, як каже пророк Ісая, коли приходить істина, коли ми відкриті на те, щоб почути ці слова, на те, щоб прийняти те, що нам каже Господь, то тоді мешканці світу справедливості навчаються. Розумієте, вечір – це той час, коли ми даємо собі відповідь. Коли ми, дивлячись на себе, Готові прийняти правду про себе. Мене часто питають, що значить, як це любити самого себе? Це прийняти правду про себе. Прийняти правду про себе в тому значенні, що я можу зробити те, що мені вдається. І якщо я чогось не можу, я це приймаю. Я не картаю себе за те, за свої помилки. Я їх виправляю. Прийняти правду про себе – це знати, що я можу, чого не можу. І якщо я щось можу, то це не означає, що я маю тепер кричати на весь світ, який я всесильний. А якщо я чогось не можу, мені чогось не вдається, це не означає, що я тепер маю, знаєте, вважати себе останньою людиною. Правда про себе – це рівновага. Це прийняття можливостей і неможливостей. Бути з Богом, щоб, вірніше, прийняти ось цю рівновагу, щоб прийняти ось це правду про себе, людина має бути з Богом. Чому людина має бути з Богом? Чому людина має шукати Бога для того, щоб прийняти правду про себе? Бо Бог – це єдина особа в цьому всесвіті, який ніколи не засуджує людину, не засуджує своє творіння, навіть диявола, який його зрадив, який від нього відвернувся в першу чергу. Він не засудив і не вбив диявола. Все, що він зробив, він відкинув диявола від своєї ласки, відкинув від любові. Знаєте, це як батьки з дітьми, коли хочуть батьки навчити дитину, щоб дитина зрозуміла, що вона зробила неправильно і образила когось, маму чи тата. І коли щось такого дитина вчинить, то хтось з батьків, мама чи тато, просто, знаєте, відвертається і перестає розмовляти з цією дитиною. І перша дитина щось там бунтується, теж не хоче розмовляти. Але з часом, якщо дитина дійсно любить своїх батьків, наголошую, якщо любить своїх батьків, особливо якщо цю молитву дивляться діти, скажіть це їм теж. Якщо дитина любить своїх батьків, то вона починає підходити і шукати у своїх батьків оцього слова прощення, щоб вони її простили. Знаєте, як то і батьки, бачачи це, інколи, знаєте, влаштовують таку маленьку гру. Дитина там, знаєте, підходить, щось там, тато, тато, чи мамо, мамо. Знаєте, вони так раз ще більше відвертаються, ще більше відвертаються. До певного моменту, щоб дитина дійсно пережила ось цей біль, який вона завдала своїм батькам.
Так само Господь Бог по відношенню до диявола зробив і робить по відношенню до нас. Коли ми його ображаємо, коли ми його зраджуємо. Він нас любить, але він на якийсь момент відвертається від нас. Для того, щоб людина відчула весь той біль, який вона завдала своєму батькові. Щоб вона прийшла і сказала: я був неправий, чи я була неправа. Це те, чого ми маємо прагнути і шукати. Це те, чого ми маємо хотіти кожен день. Моя особиста думка: кінець світу настане тоді, коли диявол прийде до Бога і так скаже: Отче, прости мені. Або навпаки скаже: Отче, я ніколи не розкаюсь своєму гріху. Тоді буде кінець світу. І оця війна ставить питання нам. Де Бог? Чому така несправедливість? Чому це все відбувається? Як вірити в нього? А відповідь проста. Якщо ти готовий чути правду, ти її отримуєш відповіді на запитання. А якщо ти цього не хочеш чути, якщо ти далі живеш в своєму вигаданому світі, то й не став ніяких запитань. Живи своїм життям. Душа прагне Бога, прагне Його справедливості. І коли ми приймаємо цю справедливість, приймаємо правду про себе, про наші стосунки з Богом, тоді ми перемагаємо, тоді ми отримуємо відповіді на всі запитання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Даруй спокійну ніч, ніч переможну і визвольну для всієї нашої України. Збережи життя кожному українцеві, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну від ворогів. Просимо Тебе, Господи, збережи життя для всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захорони, збережи життя кожного, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Збережи життя, Господи, кожному поліцейському, прикордоннику, людям служби МНС і пожежникам. Збережи життя кожного українця, який перебуває зараз на окупованих територіях, в оточенні чи в зоні бойових дій. Поверни живими і неушкодженими кожного нашого полоненого і збережи їхнє життя. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум усіх наших ворогів росіян, щоб вони розкаялися в своїх гріхах, визнали свої злочини, які вони вчинили, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Тож, чекаю завтра всіх в 8 годині на Божественну літургію. Слава Ісусу Христу!